Виконавчий комітет в Сумах переформатували з ініціативи фракції «Батьківщина» у міській раді. Її очільник Олег Левченко пояснює, підсилили виконком трьома профі.
Це Лаврик Володимир Володимирович, комбриг, Пархоменко Олег і Ніколаєнко Леонід. Ці люди всі військові з перших днів повномасштабного вторгнення, а хто з 2014 року взяли до рук зброю і пішли захищати хто місто, хто країну. Всі вони з великим досвідом керівної роботи. Тому ми вважаємо, що якби це посилить. Дивіться, дуже багато питань було в місті. От, допустимо, ті ж габіони, пам'ятаєте, як ставили їх? Їх ставили, і вроді би якби всі розуміли, що вони ніякої ефективності не несуть, але їх поставили, використали якісь кошти. Тому ми зараз додаємо виконавчий комітет, вводимо військових, які розуміються на цьому, які можуть своє слово сказати як спеціалісти, щоб не було у нас більше якихось, знаєте, перегибів. Зараз треба зосереджуватись на захисті міста.
Депутати затвердили і першого заступника мера від білосердечних.
Ніколаєнка Леоніда ми запропонували також на посаду першого заступника міського голови, який з першого дня війни взяв до рук зброю, маючи чотирьох неповнолітніх людей, і воював більше 2,5 років. Тому ми вважаємо, що це достойна людина, яка справиться з цим напрямком.
Нині виконком складається з 20 сумчан, очолює комітет міський голова.